Йо-йо-йо, мої любі підписники, і це знову я, Пілю Контент. Сьогодні ми накінець-то дійшли руки е, довести до ладу е, свій, свій кожаний екіп. О, дуже сильно запарився, е, пошукав, хто як рекомендує і чим обробляти кожу, чим її очищувати. От, і там дуже розумний, гарний хлопець, в нього велика практика. Він мені порекомендував е, скористатися продукцією фірми Koch Chemie. От, я купив е, це от, е, рідина для чищення шкіри. От, її розводять один до семи, це якщо там дуже брудна шкіра, можна до один до десяти, один до дванадцяти. А потім це все обробляється е, таким от такою рідиною Leather Start, вона там пом'якше, робить її матовою, зберігає, така, що вона вся прямо, ну, блин, просто причудово себе почувала. Все разом мені обійшлось десь триста гривень. Штуку я вже розвів з водою. Рекомендується е, подавати її через піноутворювач, але, ну, розумієте, ради, так, заради такого діла спеціально купувати піноутворювача, звісно, не буду. Так, зболтав, піна з'явилася. Треба на це все е, діло нанести, нанести на шкіру, і потім рекомендується також спеціальною е, щіткою е, з кінським, е, з кінського волоса. У мене, до речі, є, я знайшов у себе, о, е, амбасадор Pure Horse Hair. От. І е, цю піну необхідно нанести і потрошку е, втирати її в шкіру. І погнали. І погнали нанесення, нанесити її. Ах, блін, звісно, що з піноутворювачем було б якось цікавіше, я так розумію. Ось. Так. Це е, вирішив почати з шкіринки своєї двійки. Тому, Інгуся, вибачай, але контент требує жертв. Уа! От, блін. Так, ну, хлопці, розуміємо, що з піноутворювачем було якось веселіше. Я надивився відосів, звісно. Ось. Там це все від офіційних е- представників цього Koch Chemie, або Кемі він називається. От, правильно. Це німецька компанія. От, її, до речі, заснували ще в шістдесят восьмому році. І так сталося, що якось там Мерседес дуже в, ну, там, в один час дуже рекомендував користуватися цією продукцією для своїх авто, для обробки, для обробки своїх шкіряних е, салонів. От. Так. Але скажу чесно, на відео все було гораздо зручніше насправді. Навіть не знаю, що з цим робити. Може, простіше буде рідину Ну, давайте спробуємо. Опа. Так. Щоб діло, діло йшло. О! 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 Так, коротше, я, мені щось. Мені кажеться, що набагато простіше, от все ж таки, видите, піна і так утворюється. О, о, все. Так, на моїх помилках тепер видно, що набагато простіше іменно. Набагато простіше все ж таки. Набагато простіше все ж таки піну вже утворювати прямо на самій, на самій шкірі. Причому ці рідини, рідини можна використовувати як для натуральної шкіри, так і для, як його, штучної. Так. Причому там, там наполягають, що терти особливо не треба. Саме головне нанести хімію, і що типу вона зробить своє діло сама. Там, як стверджує там такий офіційний представник цієї контори в Україні. От. Так, після цього, після цього е, вони рекомендують, так, вроді, вроді, так, спину обробив. Так, потім вони рекомендують це все діло спочатку вологою. Вони там рекомендують взяти якусь там мікрофібру. І це все діло необхідно тепер змити, ну, стерти. О, навіть емблемка відми-, відмилася. От, рекомендую це все діло вологою мікрофіброю якоюсь змити. Я взяв, звичайно, до речі, відразу забруднились трошки. Але в мене двійка дуже-дуже рідко, а це шкіряна куртка для весни, для весни та восени вона не їздить. І це вона робить досить-досить рідко. Ось, особливо. Тому куртка ще дуже в пристойному стані. Да. Видите, майже, майже, майже нічого немає. Ось так. Все протерли, а потім необхідно, необхідно, е, потім необхідно е, витерти, також сказали, сухою фіброю. От, у мене такий привіт із Єгипта. Все-таки там були причудові ганчірочки для, ой, для взуття. От нарешті вони десять років валялись, нарешті вони згодилися. Щоб в кадрі такі гарненькі все було. Мої любі підписники, все для вас. Цей контент для вас, щоб ви взимку не сумували. Так. Все. Так.
Так, поки що ставлю на паузу, не буду знімати, щоб потім не прискорювати. Ставлю на паузу, е, оброблю всю куртку, всю куртку оброблю, а потім е, включу вас на другий етап, це нанесення оцього захисного покриття для пом'якшення, для зберігання, для консервування шкіри. Так, пауза. І так, мої любі підписники, значить, я обробив куртку е, засобом е, Polestar. Я взяв одну чайну ложку, розвів один до дев'яти, там рекомендується десь один к семи до один к десяти. Я взяв так, не вашим, не нашим, один к дев'яти взяв. Я використав одну чайну ложку, тобто дев'ять ложок води звичайної. І щоб ви розуміли, в мене ровно половина залишилася. Зараз я буду ще обробляти свою куртку. О, так щоб ви розуміли об'єм. Тепер, е, ну, витер все, там рекомендується ще сухою ганчіркою е, витирати, але там я поки витирав вологою, воно там крутив, вертів, воно все висихає, там нічого особливого витирати. Е, не знаю, на мій погляд, куртка, ну, стала краще виглядати, на мій погляд. Вона така прям, ну, прям як нова. А ось. А тепер ми переходимо до е, використання засобу Leather Star. А ось. Е, його необхідно просто е, губкою, звичайно, ну, вони рекомендують якусь супер спеціальну губку. От. Я взяв звичайну губку і зараз буду намагатися, е, ну, не намагатися, обробляти оцим консервантом, пом'якшувачем, як його там можна назвати. Так, ну що, почнемо. О. А, там рекомендується, його просто необхідно нанести, почекати десь одну хвилину і після цього сухою фіброю, сухою фіброю його після, після цього необхідно е, ну, залишки, залишки протерти. На мій погляд, не, може, найкращий варіант це так е, наносити, щоб вона вся, е, щоб залишки не залишалися. Ось так. О, дивіться, от одною поролонкою такою губкою. Ось десь чверть куртки відразу обробив. До речі, мабуть, поролонку є сенс брати побільше, думав, маленька буде, там от ка пе де щось не альо. Так. Так. Да, губку краще взяти побільше, буде ефективніше. Щоб не гратися оцим дитячим садком не займатися.
О, тут, дивлюсь, і залишки залишаються, що не щось, щось буду вимушений щось стирати все ж таки. Бо вона блищить, як, як курка після духовки. Так, щось незручно цією маленькою штуковиною. Ну, от ще в поролоні залишається і сила куба. Піду візьму велику поролонку. Так, взяли велику поролонку. Так, ну я, мабуть, скоріше поставлю на паузу, після реклами повернусь. Так, я оце все намастив, ну, але, щоб було все за класику, вирішив все ж таки, вона вже висохла майже, ну, я вирішив пройтися е, ще от ганчірочкою, щоб повністю стерти все зайве. От. Е, ще одна порада. Скажу чесно, дуже незручно собі рукава е, намазюкувати. На мій погляд, це буде набагато зручніше робити на людині. Ну, взагалі весь процес значно краще піде на людині. Ага. Ось. Е, ну, тому що з рукавами дуже незручно працювати. Ось. Так. Я не знаю. Е, подивіться, як ви вважаєте, чи краще воно, не знаю, камера ж це звичайний телефон. Передає камера чи не передає. Стало на вигляд воно краще чи ні. Ось. Ну, я сподіваюся, що якщо навіть воно е, може особливо нічого не, не, не помітно, але ми все ж таки обробляємо, ну, особисто я обробляю це для того, щоб зберегти саму шкіру, тому що, наприклад, я свою куртку вибрав, в мене попростіше, то Інга у нас модниця в альпінки літає. В мене, в мене шима, але така, мені дуже, я її дуже довго вибирав, вона мені дуже-дуже подобається, вже два сезони в ній відкатав, дуже крутяцька куртка, мені дуже вона е, подобається, тому я вирішив, що ну, у мене є бажання дуже довго її користуватися. Ну що, от маємо те, що маємо, я не знаю, що там видно, е, якісь поліпшення, от, але гірше не буде. От, я купив сто мілілітрів, от з одної куртки, ну, пішло десь, мабуть, декілька, ну, може, чайна, чайна ложка пішла на куртку. От. Тобто, покупаємо там мінімальна, мінімальний об'єм, це сто мілілітрів, який продається. От, ну, це на розлив, звісно. Якщо брати літр, то буде там така гарна модна бутилка. Все. Ну що, милі підписники, ну, сподіваюсь, що як, якщо вона там не стала прям красунею, то своє пряме функціональне призначення воно виконає, і моя шкіра буде зберігатися у відмінному стані, буде дуже е, довго е, служити. Все, всіх з наступаючим святом, до Новий рік все нове буде. Все, па-па, мої любі підписники!